Вітаю! Напевне, ви вже всі чули звернення Януковича. Чи то воно до українського народу, чи то воно до Путіна, невідомо достеменно. Давайте його трішки прослухаємо, звернення.
Да, Владимир Владимирович совершенно прав.
Владимир Владимирович совершенно прав. І всі так напряглися, думають, ну знову буде путінську балалайку. Але не все так просто.
Действительно, я целенаправленно работал по сближению Украины с Европейским Союзом.
І ви знаєте, Янукович тут не кривить душею. Якщо ви відкриєте новини 2011, 2012 і початку 2013 року, ви побачите, що Російська Федерація була невдоволена Януковичем. Вони так очікували, що Янукович буде в доску свій, але виявилось ні. Янукович Віктор Федорович вам не скаже причину. Я вам скажу причину, чому Віктор Федорович був такий дистанційований від Путіна і намагався Україну більше вкинути до Європейського Союзу. А насправді Янукович не намагався це зробити. Просто Янукович намагався дистанціюватись від Росії. Ну, намагався. Знаєте чому? Ні. Справа все в олігархах. У нас все в країні справа олігархів. Справа в тому, що росіяни намагалися влізти в українську економіку і підпорядкувати собі шахти, заводи, фабрики, пароходи. Ось тому так росіян було багато в уряді, там, в міністерствах. Ось тому до сих пір у нас у владі є люди з дипломами Міністерства внутрішніх справ Російської Федерації, також є ФСБ Росії і так далі. Ну, якщо Служба безпеки захоче України покоперсатися, то знайдуть. Так от, проблема не в тому, що Янукович хотів в Європу Україну втикнуть. Ні. Янукович намагався захистити своїх олігархів. Своїх. Це був просто переділ сфер впливу. Це як бандити раніше ділили ринки, райони там і так далі. І намагалися не влазити одне в одного, але завжди влазили. Завжди. Завжди хотіли переділити. І Янукович зараз кривить душею. Вони просто намагалися захистити свою територію, з якої доїли гроші. Ета корова наша, і ми її доїм. Оце було про Україну. Знайдіть новини тих часів, і ви побачите оце все ж саме. І Путін був незадоволений, тому що Янукович робив усе можливе для того, щоб відтіснити російський бізнес, російський вплив на українські підприємства. Янукович зараз каже, що він хотів Україну в Європейський Союз. Це неправда. Але неправда й те, що Янукович намагався Україну здати Російській Федерації. Це також неправда, тому що у Януковича були свої олігархи, і вони тиснули на Януковича, щоб він не здавав Україну Російській Федерації. Ну давайте послухаємо далі.
Ставил в конечном счете задачу вступления Украины в Европейский Союз.
В конечном счете. Віктор Федорович каже, в конечном счете, колись там, колись. Але спочатку я дистанціююсь від російських олігархів. Тут обман двох сторін.
Другое дело, что партнеры со стороны ЕС вели себя в ходе переговоров порой, мягко говоря, некорректно.
Вибачте, але з цим важко не погодитись. Ми бачимо, як себе поводять навіть сьогодні європейські партнери. Вони готові навіть організувати картонний майдан в країні, яка перебуває в стані війни. І їм не шкода молоді, яка може потрапити під авіаційний удар. Якщо їх тільки намагаються витиснути з України, вони одразу вам організують майдан. В даному випадку картонний. Ну а в часи Віктора Федоровича по-різному скористалися невдоволенням людей.
Не проявляли понимания сложности экономической ситуации в Украине. Прямо скажу, высокомерность проявляли.
А знаєте, в чому сложність ситуації? В тому, що під час Віктора Федоровича середня зарплата в Україні була десь така, як і зараз в доларах. 300, 400, 500 доларів. Але українці за тарифи, за газ, за нафту, за світло платили в 10 раз менше. Погугліть, подивіться, яка була вартість бензину, світла, хліба і всього іншого, проїзду і всього іншого. І не потрібно розповідати, що в доларах було менше. В доларах було точно ті ж самі 500 доларів, що сьогодні показують як видатне досягнення влади. 500 доларів середня зарплата в Україні. При ньому теж було 500 доларів, але ціни були меншими. Але і тоді влада України вважала, що європейці призведуть до росту тарифів. Адже європейські структури, і в тому числі і Міжнародний валютний фонд, наполягали на тому, щоб тарифи були конкурентноздатними, щоб не було соціальних виплат і так далі, і так далі. Ви це все чудово пам'ятаєте. Чудово пам'ятаєте. Тільки тоді ніхто не слухав. Ні Азарова, ні Януковича, ні експертів, ні економістів, нічого. Ми були злими відносно того, як себе Янукович вів з людьми. І ніхто ніяких аргументів не слухав. Це, до речі, проблема. Бо коли ненавидять владу, то не чують ніяких аргументів, навіть тоді, коли влада права.
Но этот процесс вступления Украины в ЕС я контролировал и двигал вперед.
Не заперечую. Багато експертів говорять, що той безвіз, який ми отримали при Порошенкові, 90% роботи, ну хай 80% роботи був підготовлений саме при Януковичі. Навіть сам Порошенко цього не заперечував.
Но я был всегда категорическим и убежденным противником вступления Украины в НАТО. Я всегда четко и отчетливо понимал, что это катастрофа для Украины. Это путь в никуда.
І отут ви скажете: а, Віктор Федорович, а тепер ми тебе зловили за яйця, тому що, ага, ти був проти НАТО, ти вважав, що це громадянська війна, ти вважав, що це буде зіткнення українського народу одне з одним. І, Віктор Федорович, ти був неправий. А тепер я вам покажу, як змінювали ставлення українців до членства України в НАТО. Зверніть увагу. Подивіться на 2010, 11, 12 і навіть 13 рік. Побачили? Якщо ви скажете, що це якісь компанії соціологічні, підвладні Януковичу, то це рейтинг, який і сьогодні є, і снабжає українську владу рейтингами. І Центр Разумкова, ну і КМІС. Куди ж без нього? Побачили цифри? З 2002 по 2013 рік включно проти. Бачите скільки? І скільки за. Червоним то проти. Синім то за. До 2013 року включно 18% українців були за, 67% були проти. В 2012-му 68% проти. 2011 65% проти. 2009 60% проти. Восьмий рік, коли точилася тусовка проти Януковича, тоді не можна було запідозрити соціологів, що вони служать Януковичу. 53% проти. 2007 59% проти. Ющенський період, четвертий рік, 47% проти. П'ятий рік, 54% проти. Шостий рік, 63% проти. Навіть 64%. Це період Ющенка. Ось. Ну, можна сказати, що, вибачте, там в 2012-2013 то соціологи підмахлювали Януковичу. Могли підмахлювати, немає нічого, навіть заперечувати не буду. Але за Ющенка, який був прозахідний, подивіться, 64% проти НАТО. Тому давайте будемо відвертими. Тоді, коли Янукович був президентом, український народ не висловлював свого бажання бути в НАТО. Тому слова Януковича в даному випадку не є брехнею. Отака історія, отаке звернення. Коротке, але надзвичайно ємнісне. І коли ми з вами почнемо одне одному говорити правду і українській владі, і коли українська влада буде робити все для того, щоб українці ненавиділи владу, от тоді ми будемо чути і аргументи, і владу, і все інше. І будемо довіряти. Януковича знесли не тому, що він був неправий. Ви бачите, всі його слова підтверджуються. Всі. І про європейських лідерів, ми бачимо, як вони себе поводять, і про НАТО, і про те, що буде далі, якщо ми будемо лізти в НАТО. Що буде далі? Все виявилось правдою. І про ціни, які будуть зростати, і про тарифи, які будуть летіти, і про обніщання українського народу. Все виявилось правдою. Але Янукович не мав довіри. Його просто ненавиділи. Все. І це, до речі, має бути урок кожному, хто перебуває на найвищому посту. Бо коли тебе ненавидять, то ніякі аргументи не працюють. Ніякі. Громадяни нічого чути не хочуть. Все, що вони хочуть, прибрати тебе з посади, бо ти набрид. Це була історія Януковича. Будемо сподіватися, що така історія в такому вигляді і з такими наслідками більше не повториться. І це, до речі, вимога до не народу, а до влади. Це не народ винний, це влада винна. Бережіть себе. А відео з Віктором Федоровичем є в мене в Телеграмі. Телеграм тут в описі під цим відео.